Ми перебуваємо в стані війни з агресором, який ще з 2014 року намагається збороти, здолати нас. Ви знаєте, що це не вдається, тому що ми потужна нація, ми боремось за свою незалежність, нам є що втрачати, нам є кого втрачати, і ми не віддамо свою землю просто так. Але ви знаєте, для того, щоб досягти чогось, треба бути професіоналом у будь-якій сфері. В першу чергу це стосується і військової науки.
Кафедра військової підготовки в нашому університеті була створена у 2015 році. Наша кафедра випускає молодших лейтенантів запасу Збройних сил України. Навчання 2 роки. Протягом навчання, а воно відбувається за двома формами. Перша форма – метод військового дня. Другий метод – це 2 тижні на семестр. Коли студент приїжджає на кафедру, визначений термін 2 тижні, 5, 6, 7 пар, без перерви. Ну, перерва одна вихідна неділя. Ну і потім здача заліків, модульних робіт і таке. Для вас, як можна організувати вам процес навчання? Я розумію, що 200 кілометрів кожну суботу їздити туди-сюди, ні в кого й коштів не хватить, навіть у Рокфеллера. Тому можна це питання вирішити методом дистанційного навчання і індивідуального плану підготовки. Але от за обов'язкової умови один-два рази на місяць все-таки приходить приїжджати на заняття. Бо ви розумієте, що дистанційно військово підготувати – це нонсенс абсолютно. Предмети, які викладаються на кафедрі. Ну, звичайно, ви розумієте, що це предмети військового циклу, включаючи вивчення статутів Збройних сил України, топографії, тактики, вогневої підготовки, строєвої підготовки, ну, цілий ряд предметів, які формують із молодої людини офіцера.